Якби ти, мамко, за мною дбала, якби ти, мамко, за мною дбала, тоді б від себе ти мене не дала. Якби ти, мамко, за мною тужила, якби ти, мамко, за мною тужила, ти би до себе зятя приймала. Не хочу, мамко, ваш, ти би, не хочу, мамко, не хочу, мамко, вашого віна, ви дайте мені буханець хліба. Я вам не жала і не сапала, я вам не жала і не сапала, як я ся буду до хліба брала. Як я ся буду до хліба брала. Я буду жати, буду сапати, як я буду, як тоді ся буду до хліба брати, тоді ся буду до хліба брати.